8 жовтня 2025 року, Марто-Іванівка. Виникає у людей питання, чому так мало нарізав винограду 9 ящиків за 2 дня. Що можна гектара нарізати. Ну, одна справа його різати, збирати, а друга справа ще щось паралельно робити. Прибирати і той самий виноград чистити. От, наприклад, всякі лози і так далі. Чистив я останній раз, ну так нормально, виноград в кінці 21 року, коли ще ковід був. Так що роблю ж для себе, ще міркую, що ж мені, які стовпчики ставити, чи залізні, чи бетонні, чи поки з дерева, як його все зробити, так далі. Тому це все не так просто. Одна справа його просто збирати. Це мій інструмент. І не будьте як Саня, не суйте пальці куди не треба. Бо хто суне пальці куди не треба, той Саня. Будьте обережні. Ех. Так. А це мій котик Мішка. Міша. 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 Ой. Прийшов мені допомагати. Ой, такий хороший.